Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні не стало двох захисників з Волині. Внаслідок вибуху поблизу Т Ц К у Кам'янці-Подільському загинула людина. Велика Британія виділить новий пакет допомоги Україні. Вітаю глядачів у студії телеканалу «Конкурент ТІВІ». Вже традиційно о цій порі разом з вами підсумовуємо найважливіші події, які відбувалися упродовж дня. У студії для вас працює Ангеліна Гущина, тож далі більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре повідомляємо вам про втрати. Експертиза підтвердила загибель у Донецькій області п'ятдесятирічного солдата Аркадія Луцюка. Воїн був родом із села Кременець Луцького району. Солдат Андрій Луцюк загинув у бою двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року у районі села Веселе Покровського району Донецької області. Весь цей час військовий вважався зниклим безвісти. В громаді оголосили жалобу з п'ятого по сьоме лютого. Окрім того, на війні з російськими окупантами загинув захисник із села Кричевичі Ковельського району Петро Проц. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження був водієм першого мінометного розрахунку механізованого батальйону. Солдат загинув двадцять сьомого січня цьогоріч у бою з окупантом на позиціях поблизу населеного пункту Котлине Покровського району, що на Донеччині. Тож редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв, честь і шана воїнам. У Луцькому районі під час гасіння пожежі було виявлено тіло людини. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, четвертого лютого о дев'ятнадцятій нуль три на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у селищі Цумань. Горів житловий будинок. Господар, за твердженням сусідів, міг бути всередині. Тож на місце відразу прибули рятувальники та оперативно загасили вогонь. В одній з кімнат виявили тіло господаря. Ймовірно, причиною пожежі є недолік конструкції димаря пічного опалення. У Ковелі патрульні зупинили автомобіль «Volkswagen» за порушення Пе Де Ер. Як повідомили правоохоронці, під час спілкування з двадцятип'ятирічним керманичем інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водію запропонували пройти огляд на місці й за допомогою приладу, зокрема драгер. Результат показав одну цілих шістдесят сім сотих проміле. Під час перевірки документів патрульні встановили, що водій ніколи не отримував посвідчення водія відповідної категорії та протягом року вже притягувався до відповідальності за це. Патрульні відсторонили водія від керування транспортним засобом та склали на нього адміністративні протоколи.
У подружжя на Горохівщині соціальні служби вилучили дітей, яких чи не одразу ж передали прийомній сім'ї, яка утворилась після початку повномасштабної війни. Ця новоспечена родина, зі слів біологічного батька, не дає ані йому, ані його жінці, яка нині на війні, можливості поспілкуватися зі своїми синами та донькою. Тим часом соцслужба вперто намагалась позбавити їх батьківських прав на дітей. Причини наводились різні, зокрема й те, що біологічні батьки житимуть з дітьми в квартирі, де лише дві кімнати, ну а треба відповідно більше. Чим завершилась ця історія, розкажуть мої колеги.
Поки жінка перебуває на фронті на Волині, її ледь не позбавили батьківських прав. Мешканку Горохівщини та її чоловіка соцслужби з Берестечка намагалися позбавити прав на двох їх малолітніх синів та доньку. Спочатку, наприкінці дві тисячі двадцять першого, дітей вилучили з цієї родини, і вони швиденько опинились в прийомній сім'ї з Нововолинська, яка утворилась саме після початку повномасштабної війни. Ситуація ускладнилась, коли біологічні матір та батько опинились в СІЗО через крадіжки, а тим часом їх дітей без їх згоди, як чуємо, вже навіть вивозили за кордон.
Діти зараз е, доглядаються в прийомній сім'ї, відвідують гуртки чи е, їздять за кордон відпочивати. Чи можете ви надати, ну, такі самі умови проживання, ну, в разі випадку навіть повернення вам дітей?
Цікаво, що представники соцслужб категорично не захотіли, аби цю справу висвітлювали журналісти. І це при тому, що сам батько дітей був не проти зйомки. Він же розповів, що його жінка зараз проходить службу в зе ес у. Він знайшов роботу, нині вони вже майже погасили заборгованість по аліментах і обоє хочуть, аби їм дали шанс виховувати своїх дітей. Проте, зі слів чоловіка, ані коли він перебував в СІЗО, ані тепер прийомні батьки не дають йому можливості поспілкуватися зі своїми синами та донькою. Не сприяє цьому і служба у справах дітей.
Е, На соціальну їздив я в Нововолинськ. Е, Вони мені казали документи там е, деякі привезти, медогляди, те все пройти. Я те все попроходив. Е, Туди я знов завіз. Е, Зараз во два місяці я ще дітей не можу побачити. До Аліни, до прийомних, ну, кого зараз діти, то я так само телефонував, щоб мені пообщатися з ними, ніхто там не дає мені трубку.
До кого ви телефонували?
Ну, е, в прийомну сім'ю, то там, де діти зараз знаходяться.
Прийомну сім'ю, кажіть. Коли телефонували?
А?
Коли ви телефонували? Скільки разів?
Ну, я не знаю, два-три дні тому. Перед тим так само. Ну, от, два місяці, то я ну, через скільки часу не перезвоню до них, вони ніколи. Я через Viber так само не побачити нічого не можу. З посилкою так само, вислати щось дітям, то Кажу, скажіть мені адресу, щоб я вислав, так само. Мамка писала документ, щоб побачити, я так само писав. Тільки я не можу поняти, чого вони, м, е, допустим, е, мій документ не прийняли, а материн прийняли документ.
Не може поспілкуватися зі своїми дітьми і їх матір, яка зараз на війні.
То мама хоче переписуватися з дітьми, спілкуватися, але, на жаль, прийомна сім'я на сьогоднішній день відписує те, що діти всім забезпечені, діти наші. І ну, я хочу сказати, що є такі сильні перешкоди.
Проте представники соцслужб наполягають, дітей в цю сім'ю повертати не можна, особливо в двокімнатну квартиру.
Куди саме ви заберете дітей і чи будуть створені, чи, можливо, вже там є створені умови для них?
Ес ем те Мар'янівка.
Е, Тобто в тій квартирі, де ви зараз проживаєте.
Та, да, да. Так, так, так. Так, так.
Е, Це квартира двокімнатна.
Так.
В цій квартирі проживає ваша мама і ви. Якщо ви плануєте поверта-, е, е, повертати дітей в майбутньому в свою сім'ю, е, це, е, у вас має бути щонайменше чотири житлових кімнати, е, де ви можете, е, забрати дітей.
Так, питання, питання про це не стоїть, про кімнати.
На жаль, відповідача немає житлово-побутових умов, куди повернути дітей.
Двохкімнатна квартира не є підставою для того, щоб позбавити батьків батьківських прав.
Як стало відомо, діти цієї родини не єдині, які є у прийомній сім'ї з Нововолинська.
Так, двоє рідних діток, е, троє діток, е, і ще одна сім'я, де, е, п'ятеро діток вилучені, теж поміщені, е, в їхню прийомну сім'ю.
Двоє власних діток, про які говорить представниця служби, наскільки відомо, вже повнолітні дорослі особи. А п'ятеро малолітніх дітей приїхали в цю родину теж з Горохівщини, де також Брестечківська соцслужба позбавила чоловіка та жінку батьківських прав. Що ж до родини діючої військовослужбовиці, то їм таки дали шанс. Їх діти лишаються з ними. Так вирішили судді двох інстанцій.
Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч проти п'ятого лютого російські війська атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», сто чотирма ударними дронами типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. Протиповітряна оборона знешкодила п'ятдесят сім ворожих цілей. Як повідомили в повітряних силах зе ес у, повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. У результаті бойової роботи вдалося знищити п'ятдесят сім ударних дронів та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Хмельницькій та Кіровоградській областях. Окрім того, ще сорок два ворожі безпілотники-імітатори були локаційно втрачені.
Внаслідок вибуху поблизу Т Ц К у Кам'янці-Подільському загинула людина, яка принесла вибухівку. Постраждалі перебувають у стані середньої тяжкості. Як повідомив мер Кам'янця-Подільського Михайло Посітко в ефірі національного телемарафону, про чотирьох інших постраждалих відомо, що серед них є двоє лікарів В Л К. Їхній стан середньої тяжкості, також постраждала одна перехожа людина та один військовий. Начальник Нацполіції зазначає, що чоловік підійшов до контрольно-пропускного пункту Т Ц К і С П із сумкою в руках. Він попросив передати нібито передачу, і в цей момент стався вибух. Він підтвердив, що чотири людини постраждали, а той, хто скоїв цей злочин, загинув. За словами Івана Вигівського, це вже дев'ятий факт таких терактів. Між Україною та Росією відбувся ще один обмін військовополоненими, під час якого обміняти вдалося сто п'ятдесят громадян. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед тих, хто повернувся додому, воїни військово-морських сил, що потрапили в полон у Маріупольській та Запорізькій області. Окрім того, військові повітряних сил, десантно-штурмових та сухопутних військ, а також нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, а також поліціянт. Деякі з них перебували в полоні понад два роки. Тож ми вітаємо українських захисників вдома. Служба безпеки та Національна поліція затримали агентурну групу Р Ф, яка вчинила теракт на Дніпропетровщині другого лютого цього року. Тоді зловмисники підірвали саморобний вибуховий пристрій біля будівлі Т Ц К у Павлограді. Внаслідок цього двадцятичотирирічний військовослужбовець отримав осколкове поранення. У такий спосіб російські спецслужби намагались дискредитувати діяльність Т Ц К і зірвати мобілізацію в регіоні, посіявши недовіру громадян до військовослужбовців. За результатами комплексних заходів у Дніпрі та Одеській області правоохоронці протягом доби затримали всіх учасників агентурної групи. Ними виявилося троє чоловіків віком від двадцяти одного до двадцяти двох років, які шукали легкі заробітки на телеграм-каналах. Там їх дистанційно завербували представники російських спецслужб, запропонувавши гроші в обмін на співпрацю. За інструкцією від куратора, один із фігурантів, мешканець Павлограда, самостійно зробив С В П і заховав його у схроні поблизу власної оселі. Встановлено, що вибухівка начинена цвяхами та гайками для збільшення дії ураження під час детонації. Ще двоє агентів, мешканці Одещини, приїхали до Павлограда, де отримали координати схованки. Звідти вони вже забирали пакет із вибухівкою та заклали її поблизу будівлі Т Ц К. Фігуранти також встановили навпроти об'єкта приховану камеру відеоспостереження, яка, відповідно, мала фіксувати наслідки теракту. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Генеральний штаб зе ес у підтвердив удар по нафтобазі «Албашнефть», що у Краснодарському краї ер еф. Як повідомили у Генштабі, об'єкт вдалося уразити бійцям Служби безпеки України разом зі Збройними силами та іншими складниками сил оборони. За словами військових, цей завод із первинного перероблювання нафти та виробництва нафтопродуктів позиціонується як міні-ен пе зе і залучений у постачання бензину й дизелю для російської окупаційної армії. Наразі точні наслідки ураження нафтобази ще з'ясовуються. На Рівненщині суд уперше обмежив чоловіка у праві керувати авто через порушення правил військового обліку. Про це повідомив Open Data Bot із посиланням на рішення Кузнецовського міського суду Рівненщини. Зокрема, у вироку суду йдеться про те, що чоловік не оновив свої облікові дані у Т Ц К та С П. Відновити право на керування авто він зможе лише після виконання вимог Т Ц К. Open Data Bot знайшов у судовому реєстрі щонайменше сорок одну справу, пов'язану з обмеженнями водійських прав за порушення правил військового обліку. У більшості випадків суди повертають такі справи через технічні недоліки, зокрема несплату судового збору з боку Т Ц К. Тепер переходимо з вами до загальносвітових новин. Велика Британія виділить новий пакет допомоги Україні на п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Це понад шістдесят вісім мільйонів доларів. Ці кошти спрямують на енергетику, бізнес та соціальну підтримку. Про це повідомив британський уряд. Допомогу розділять за чотирма основними напрямками. Так, сімнадцять мільйонів фунтів стерлінгів спрямують на підтримку української енергетики, а ще три мільйони на постачання зерна й іншого продовольства до Сирії. Ще десять мільйонів спрямують на нову програму відновлення економіки України, оголошену під час підписання угоди про старічне партнерство між країнами. Ці кошти, вважають у британському уряді, допоможуть оновити, перебудувати та реформувати економіку України для майбутнього. Вони підтримують приватний сектор, а також стійкість малого та середнього бізнесу. Спецпосланець президента США у справах України Кіт Келлог представить стратегію Дональда Трампа щодо завершення російсько-української війни на безпековій конференції у Мюнхені. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі X. Як спеціальний посланник президента США з питань Росії та України, я з нетерпінням чекаю на можливість розповісти про цілі Дональда Трампа покласти край кривавій та дорогій війні в Україні, заявив Келлог. Він також наголосив, що планує зустрітися із союзниками США, які готові з нами працювати. Раніше президент США заявляв, що веде дуже серйозне обговорення з ер еф щодо завершення війни в Україні, а втім не пояснив, що саме він мав на увазі.
Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також неодмінно телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити найголовнішого. Для вас у студії сьогодні працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується і ще більше важливої інформації дивіться далі.